Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму картоплю з м'ясом в майонезі, запечену в духовці. Нам знадобиться по вісімсот грамів картоплі та курки, по сто грамів сметани та майонезу, по одній чайній ложці солі, перцю та паприки, пару зубчиків часнику та одна столова ложка діжонської гірчиці. Страва готується досить швидко, тому необхідно лише нарізати картоплю. До картоплі додаю м'ясо та всі спеції. Додаю подрібнений часник та перемішую. Додаю сметану, майонез та гірчицю і ще раз перемішую. Залишаю м'ясо та картоплю на тридцять хвилин для просолювання. Перекладаю картоплю та м'ясо на деко і відправляю в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів на п'ятдесят-шістдесят хвилин.